Привіт. Ну, кожен з нас хоче почуватися добре, правда? Але що це насправді означає? Знаєте, психічне здоров'я – це ж не просто коли немає якихось проблем. Це набагато більше. Це те, як ми думаємо, як відчуваємо, як, зрештою, взаємодіємо зі світом. Тож сьогодні ми якраз і розберемося, з чого ж складається цей, так би мовити, фундамент нашого добробуту, особливо коли йдеться про підлітковий вік.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку саме визначення, що ж таке психічний добробут. Потім подивимось, які чинники на нього тиснуть. Далі, що найцікавіше, поговоримо про здорові навички, які можна розвинути. Ну і наостанок про надпотужну річ – силу наших людських зв'язків.
Ну що ж, починаємо з основ, з визначення. Адже погодьтеся, щоб зрозуміти, як покращити свій добробут, треба спершу чітко розібратися, а що це взагалі таке, що ми маємо на увазі, коли кажемо «психічне здоров'я».
І тут важливо розуміти, це не просто відсутність хвороб. Зовсім ні. Це позитивний стан. Стан, який напряму впливає на наші думки, наш настрій, нашу поведінку. По суті, це та сама основа, на якій будується те, як ми взагалі проживаємо своє життя.
І ось це, до речі, надзвичайно важливо. Просто задумайтесь, коли ми відчуваємо тривогу, серце одразу починає калатати, так? Це ж найпростіший приклад того, як наші думки, наші емоції напряму впливають на тіло. І цей зв'язок, він абсолютно ключовий для нашого загального добробуту.
Добре, зі зв'язком між психічним і фізичним розібрались, але що може порушити цей крихкий баланс? Давайте тепер перейдемо до тих чинників, які впливають на наш добробут, і подивимось як на зовнішні, так і на внутрішні.
Но правда в тому, що життя – штука непередбачувана. Існують події, які ми просто не можемо контролювати, як би не хотілося. І це, знаєте, зовсім не ознака слабкості. Це просто реальність. І визнати це вже перший дуже важливий крок до стійкості.
І що це може бути? Ну, наприклад, втрата близької людини, якась травматична подія, проблеми зі здоров'ям чи просто тривалий виснажливий стрес. Кожна з цих речей, звісно, може серйозно вибити з колії і стати величезним навантаженням.
Але ось тут і криється найважливіша ідея, яка, по суті, повертає нам контроль. Ми ж не можемо керувати погодою, правда? Але ми можемо вирішити, взяти парасольку чи промокнути до нитки. Так само і тут наша власна реакція на події має просто колосальний вплив.
І ось ця таблиця, вона просто блискуче це ілюструє. Дивіться, з одного боку можна замкнутися в собі, боятися невдач. Це шлях в нікуди. А з іншого можна шукати підтримку, бути відкритим до нового – це шлях до зростання. Ситуація може бути одна й та сама, а от результати абсолютно різні. І вибір, як реагувати, завжди залишається за нами.
Так, з теорією розібралися. Тепер переходимо до практики, до рішень. Давайте подивимося на психічне здоров'я не як на щось стале, а як на набір навичок. Такий собі інструментарій для добробуту, який можна і треба розвивати. Ось три основні фундаментальні кроки. І головне тут що? Це не якісь вроджені таланти, це навики, яких можна навчитися. По-перше, розуміти свої потреби. По-друге, не боятися висловлювати емоції. І по-третє, шукати підтримку. Саме ці три вміння і дають нам силу ефективніше долати будь-які труднощі.
І ось ми підійшли до останнього розділу і, можливо, до найпотужнішого інструменту в усьому нашому наборі – до сили людських зв'язків.
Знаєте, в матеріалах, на основі яких ми готували цей огляд, є одна проста, але, як на мене, геніальна думка. Дружні стосунки можуть сприяти відчуттю щастя. Все просто і неймовірно влучно. Це прямий зв'язок.
А давайте розберемо, як це працює. Ну, по-перше, коли нас цінують, це піднімає самооцінку. По-друге, саме близькі люди дають ту саму емоційну підтримку, коли важко. І по-третє, це ж так класно – ділитися позитивом. Як кажуть, розділена радість – подвійна радість. Стосунки дозволяють нам це відчути наповну.
А ось це, до речі, блискуче ілюструє одну дуже актуальну річ – соцмережі. Вони, звісно, створюють ілюзію зв'язку, але джерело тут дуже чітко наголошує – ніяке онлайн-спілкування не може замінити справжньої глибини і тієї емоційної підтримки, яку дає живе, особисте спілкування.
Тому головна порада тут дуже проста, але й дуже важлива – знаходити час. Не просто чекати, коли він з'явиться, а свідомо планувати і виділяти його для спілкування з друзями та родиною. Це, без перебільшення, одна з найкращих інвестицій у свій добробут.
Що ж, давайте підсумуємо ключові моменти. Отже, найважливіше, що треба пам'ятати – психічний добробут тісно пов'язаний з фізичним. Далі, наша реакція на події має величезне значення. Третє, варто розвивати навички, щоб розуміти свої потреби і говорити про емоції. І нарешті, пріоритет – це міцні, теплі стосунки з близькими.
І наостанок, таке питання просто для роздумів. Не треба нічого глобального, просто який один маленький, зовсім крихітний крок можна зробити вже цього тижня, щоб зміцнити зв'язок із кимось важливим? Подумайте про це.